Всім привіт, з вами ДЯДЯПОТЯ. Я буду грати в нову гру "Вирости сад". Це дуже зараз популярна гра, і зараз я хочу в неї прокачатися. Погнали. Перше, що мені в голову приходить, це те, що я хочу в місті на цьому сервері. Це дуже прекрасно. Ну зараз ми будемо йти продавати, і я розумію, що ми точно щось купимо собі нове, і ми точно хоча б вийдемо в топ-три. Хоча мені треба три мільйони хоча б набрати. Не знаю. Так вони розкупають. Так я хочу за три чотириста купити. Ні, я бомж. Ні. Просто. Ось мені треба всі, тільки в мене вже немає money money. двадцять п'ять штук просто, ну. Вирощуємо садки. Все, к- поки воно все росте, забираємо свою чернику. М, Зараз ще буде черника, яка буде дуже багато кілограмів вісити, то це ще. Мені стільки заплатять. Money money. Так, все. Для вас все буде швидше. Ось я приблизно вже все при... забрав, але там воно виростає за п'ять секунд, тому що робити? Скільки дало? <gasps> три ка. Ось ці мені потрібні. Так, по чотириста. Я хочу по чотириста. Покупаю все. Більше в продажі немає. Я все купив. По три тисячі є. Я буду купити три тисячі. Мені без різниці все. Все, все, все. Одну ось таку. П'ять. Черник. Ставимо. Щоб воно швидше вирощувалося. А, стопе. А нам воно не дається. А, я дурак. Добре, збираємо ще раз все. І так, і зараз я дуже багато забрав. І зараз будемо все продавати. Погнали. Мені просто дали двісті, дуже мало. Але з- знову ринок обновився, і я знову можу посадити таку морковку. Ура! Позбирайте за дві секунди. І чекаємо знову. Так, ребята, в мене вже тут вже якась радужна морковка лізе.
Що це? Що це? Вау! А скільки мені за одну таку дадуть? Запам'ятаємо, у мене двісті... двісті п'ятдесят вісім. Скільки, скільки мені дадуть за одну таку? Скільки? Тисячу за одну? Ви що? Ви що? Це капець багато, але все. Забираємо всі свої, все своє забираємо. Тепер це я. Лінія. Тепер буде друга лінія. Погнали. Дуже швидко забираємо. Так, томато. Так. Ще одна золота морковь. Щоб ви понімали, я там забрав, мені тисячу, даже, даже двісті давали. Не просто тисячу. Капець. Я зараз таку задумаю, це просто. Саме головне питання, скільки мені дадуть за це все? Погнали. тисяча сімсот. Мені не хватає. От дуже т- трішечки не хватає, щоб за три тисячі купити. Ладно, добре, ще питаємося. Я хочу накопити. Мабуть, не дуже багато. Так, давайте заберемо все. Так, так, так. Та-та-та-та-та. Все. Забираємо все. Ось. Морковка. Все мені влізе. Вони чекають продажу. Я ванільку. Так я теж хочу до продажу. Мені зараз нічого не достанеться, але мені треба забрати. Ну, йокала мене. Ну добре. А скільки? Я там штук двісті там посадив, мені кажеться. Ну просто так багато дав. Там в одному місці. Скільки дав? What the hell? Так, скільки чекатися? тринадцять секунд. тринадцять секунд. Зараз все розкупу. У мене чотири тисячі. Просто покупаємо за, все, за усіх сил. Погнали. Ага, все, розкупаємо перше. Розкупаємо друге. Розкупаємо все третє. Помидори. І мені знову не вистачає. Швидше, швидко, швидко, швидко біжимо, біжимо. Давайте. Раз, раз, раз. Тун.
Так. Напишіть в коментарях, вам краще нравиться з піснею. Гр... Щоб ви слухали і бачили, що я роблю. Чи без, без пісні. Якщо подобається, напиши в коментарях. Ось і зараз ми йдемо продавати. Погнали. Мені дуже страшно. Будь ласка, щось норм. І мені. Ну, ти ж, ну, норм. Але якщо у других по мільйонам, то я вообще в шоці. Що? А вони розкупили. Я. Чекаємо. Ось і залишається десять секунд. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Погнали, погнали. Де воно за три тисячі? За тисячу триста тут є за дві тисячі. Ладно, добре, будемо за дві тисячі покупати все. Все, я не знаю. Томато. Ні, я не хочу покупати. Це. Це я в отдельну. Ось це. Ось тут буде тепер. Ідемо туди. Я не знаю, що там можна знайти. Але спочатку сюди зайдемо. Що тут? Oh my God. Прикольно. Але мені це зараз не потрібно. Ой, ег. Ег. п'ятдесят тисяч, ви сумасшедші. Я понимаю, що може випустити питомці. Ну це ви охренели трішки, будь ласка, скажіть. А мені кажется, охренели. Скільки? До побачення. Ребята, у нас дощ полився, тут це просто імба. Зараз це я куплю все. І зараз ми вам скоро погнали. Пойдет, пойдет. Що там є? Що тут є? О, пойдет, пойдет. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, глиняному горщику. Скільки мені дадуть? П'ять тисяч, ви що?
Я богатий. Я за тисячу триста покупаю. Три штуки. Мені треба вже пити якось. Ось так. Ось так. Ось так. Я на останньому місці таке. Що робити? Дощ полив. Води. Так. А, у мене вже продавати нічого. Значить, зробимо швидше. Ось тепер у мене інвентар заповнений. І в мене навіть є гроші. Можу хвастатися. Але не знаю, наскільки багато можу хвастатися, тому що тут людей капець багато на онлайн. тридцять шість мільйонів це багато там. Ну це що таке? Ну, ще дощ закончився. У мене є другий варіант. У мене питання, я зараз тут можу щось купити? Будь ласка, скажіть, що да. А, ну тут п'ятдесят тисяч. А може тут? Скільки? М-да, треш. Значить, йдемо на базу. Це нормально, якщо у нас вітер тут пішов? Чи сніг? Так, тут сніг пішов. А це гарно чи плохо? Напишіть в коментарях. А я поки що пішов все забрати. І ось тепер я знову не знаю. Будь ласка, хоча б тисяч. Ну, я хотів п'ять, ну це дуже багато. У мене рекорд так, одну тисячу мільйонів. Тому це дуже багато. Все покупаємо. Чернику покупаємо. Все покупаємо, коротше. Нам. Скільки? Сто п'ять? Йдемо на свій сад і розуміємо, що ми бомжі повні. Повні просто. Ребята, у мене тут дуже багато. Тут дуже вона велика. Та вона більше, чим, чим місце, де, де вона з'явилася. Так, швидко біжимо, тому що там знову все з'явилося. А, швидше. Зараз все розкопати будуть. Ось це тратимо усі бабки, тому що потім не буде ніякого часу купити. Три, три тисячі є. Ну немає, блін. Печально. По вісімсот беремо. По чотириста. Все, мені не вистачає. І тепер скільки я заработаю, якщо продам?
Здорово. чотири тисячі. А ще. Що сказати, бабки не проблема. Бабки не проблема. Да, треш. І на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь, нам буде друга часть. І всім пока!